Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! Друзі, сьогодні останній, десятий урок нашого марафону «Як продавати дорого». І ми тут говорили дуже багато цей місяць про консультаційну модель продажів, про те, як продавати дорого, про те, як поводитися зі своїм клієнтом, як йому, як його обхажувати зі всіх сторін і так далі. І знаєте мене, що насправді дуже сильно бісить? Коли я приходжу в якусь компанію, особливо цим грішить ай ті-ринок, там, де дуже великі зарплати, доволі великі чеки і постійно така от політика, знаєте, от ми будемо, ми будемо консультувати і зовсім не продавати. От ми будемо обхажувати нашого клієнта, ми будемо думати, а чи релевантно йому прямо зараз відправити емейл, а то раптом у нього там інший часовий пояс, і він же, напевно, якщо, блін, дуже зайнята людина, він же не відключає свій мобільний телефон, він чекає, він читає кожен емейл. Е, це емейл, це робочий емейл, нормально, чувак, відправляй, ти sales. Ні, чи коректно це буде? Оце мене бісить. Тому закривайте угоди. Десяте правило буде так звучати. Шукайте можливість закрити угоду. Якщо клієнт вам сходу говорить: вітаю, я з вами давно знайомий. У мене є ось багато різних побажань по роботі з вами. Давно слідкую, давно спостерігаю. У нас є задачі, що у вас є, продайте мені, будь ласка, продавайте. Продавайте, не заморочуйтеся, закривайте угоду. Якщо ви виявили потреби, клієнт говорить: я розумію, мені це потрібно, мені байдуже, що ви запропонуєте, готовий купити все, що ви запропонуєте. Продавайте. Закривайте угоду прямо тут. Якщо клієнт попросив вам презентувати ваше рішення, ви презентували, продавайте. Ну що, приєднуємось? Будете підписувати договір? Відправляти вам? Готові? Починаємо роботу. Закривайте угоду. Просто зробіть це. Все, не чекайте, ви дуже довго обхажували вашого клієнта. Тепер він-він, забирайте гроші. Де, де ваші гроші? Сковорідка у клієнта, а ваші гроші у вас? Якщо ні, закривайте угоду. Тому завжди шукайте можливість бути націленими на те, щоб закривати угоду. І повірте мені, от я вже дуже багато навіть на своєму досвіді це перевіряю на інших компаніях, які я треную. У мене також інколи буває, знаєте, така штора падає, і ти думаєш, ну треба якось більш лагідно, більш делікатно, більш якось дипломатично поводитися себе з клієнтом, тому що тут от такі чеки, тут от так от все дорого, тут все таки не, не так, як у всіх. І потім ти просто не закриваєш угоду, тобі говорять, я подумаю, морочать тобі голову, а потім ти просто береш і закриваєш угоду. І говориш, працюємо?
Починаємо. І угода, бляха, закривається. Все. Тому менше думайте, а давайте цінність, але потім після цього закривайте. Друзі, бажаю вам закритих угод якомога більше і, звичайно, високих чеків для того, щоб ви отримували класні бонуси в заробітній платі. Е, якщо вас цікавить якісь продукти, які є у мене, навчання, то всі пропозиції ви можете побачити в цьому телеграм-каналі. До речі, ви бачили, що тут в закріплених повідомленнях є інформація про мене, про мої продукти, а також навігація по цьому телеграм-каналу. Подивіться, там детально розписан кожен подкаст, який ви можете переслухати, навіть якщо він виходив пару років тому. Це корисно. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!